Тебе там ждет разбитое корыто.
Люксембург, услышь це, там нема розбитих корит.
З 13 квітня в кінотеатрах українські глядачі зможуть побачити новий фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». Головні ролі в цьому фільмі зіграли Аміль та Раміль Насірови.
Так, вошедший, що там з проїздом?
В фінальній сцені грав реально наш батя, і от прем'єра всеукраїнська була в Близнюках. Я після просмотру фільму прийшов додому, батя лежить, отак, знаєте, оце Фейсбук клацає. Він навіть не дивиться, як я зайшов в хату. Кажу: бать, що скажеш? Четверка.
Ми привезли кіно туди, де навіть немає кінотеатра.
В Караваї були з рушниками, це було. Просто не було цього, що типа, о, таки ж його бачив, він куплявся в продуктовому вчора.
Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу?
Ні.
Це і є друга частина «Думки тихі», тільки під іншою назвою. Насправді, я намагаюся в кіно розповідати якісь історії, які я дуже добре знаю. Тому другим фільмом після «Думок» став «Люксембург, Люксембург». Ні, жартую, це різні історії. Хлопці носії оцієї комедійної якоїсь органіки, існування в кадрі. Вони в чомусь неповторні, цікаві. І як сказали критики колись про них після показів у Венеції, що вони ніби як народились для того, аби грати трагікомедію.
Антоніо Лукіч написав, а я йому кажу, підожди, ну, мені доведеться відмовити Тарантіно, бо він якраз нас хотів на мерзенну 13-ку чи 14-ку позвати. Ми йому відмовили, а тут Держкіно більше платить.
Я український безробітний телеведучий, це український бізнесмен, волонтер. Курган і Агрегат – це мої старі друзі, я їх дуже люблю, ми з ними давно знайомі і мені дуже цікаво подивитись на їхню акторську роботу. Ми зараз сходили на прем'єру, подивилися, потім Влад повертається до своєї там волонтерської роботи, я повертаюся до своєї там ютуберської мочити росіян. Тобто ми зараз відволіклися і з новими силами знову працювати.
Фанати, фанати.
Фанати, ти бачив, український військовий мене підійшов, обійняв. Це бам!
Кожен раз виходить нове кіно в Україні, це ляпіс по мордахам орків. Цей рік був дуже важкий, мало посмішок було, мало, як це правильно сказати, мало айнене. А ми любимо громко, ми любимо весело, ми любимо співати, ми любимо посміхатися.
В цьому фільмі я майже не знімався, в мене там малюсінька роль на пару секунд. Я арт-директор, я був таким художнім керівником, і ми придумували разом з художником-постановником і художником по костюмам, як це все буде виглядати, як будуть виглядати ігрові деталі. Я деякі там вручну малював і так далі. Всі постери теж до цього фільму, і це був такий мій інший художній experience.
Я один з небагатьох в нашій країні людей, хто успішно займається експортом.
Боже, яким ще експортом?
Велика деталь цього фільму – це, звичайно, машина головного героя. Це легендарне Вольво, на якому він їздить, Вольво, в якому на задньому сидінні є холодильник. Воно тим себе і закохало. А є маленькі деталі, але про маленькі я вже не буду говорити, нехай це буде сюрпризом для глядача.
Я вважаю, що Антоніо Лукіч, він реально є одним з цікавих українських комедіографів, які працюють в дуже важкому жанрі. І його другий фільм – це не гірше, ніж перший фільм. «Мої думки тихі», він трошечки інший, звичайно, але весь фірмовий коктейль від Антоніо, я думаю, в цьому фільмі є.
Оце потрібно подивитись фільм, щоб я не забігав вперед і не робив спойлери. Люди, ніколи не розповідайте, що відбувається в фільмах тим людям, які не дивилися кіно.
Використовуйте спойлери на машинах, на багажник ззаді встановлюйте. Що касається фільмів, спойлери не используйте. Якщо це не фільм «Форсаж».
Відразу після київської прем'єри команда вирушає в тур. Поки що це 10 міст, але, можливо, будуть ще сюрпризи. Хочеться бути якомога ближчим до глядача.
Ну нічого, ми ще в обичній житті зустрінемося.
Якщо ви вже подивились цей фільм або тільки плануєте це робити, обов'язково пишіть у коментарях ваші враження. Підтримуємо український кінематограф. Слава Україні!